Ти пробудив мої очі від сну, Бачу красивий я в небі світанок, Сонячний промінь прогнав всю пітьму. Господи, слава Тобі, добрий ранок, Ти дав дихання у груди мої, милість і ласка Твоя обновилась. Господи, честь, хвала, слава Тобі, я під покровом Твоїм пробудилась, чую прекрасний пташиний я спів, це Тебе славить Твоє Бог творіння, дзвінко струмок підхопив цей мотив. Я Тебе славлю, Христос, за спасіння, як це чудово з Тобою, мій Бог. Радісно ранок і день зустрічати, серце співати без всяких тривог. Я в руках Божих, важливо це знати. Боже, спасибі Тобі за любов, хрест твій Голгофський і муки, і рани, і за святую пролитую кров. Боже, хвала Тобі, Ти завжди з нами. Низько схиляюся серцем своїм перед Тобою, Господь всемогутній. Хай моя пісня хвали, наче гімн, буде в житті моїм завжди присутня. Амінь.